І з початком агресії Росії проти України освітній процес перейшов в зовсім інший формат. І Полонський ліцей номер один також змушений був змінювати свою роботу. Ну, перш за все, було підготовлене сховище, в якому ми з вами зараз знаходимося. Полонський ліцей номер один навчається у змішаному режимі. Уже другий семестр, ось ми розпочали. І змішаний режим, тобто він поділяється, частина класів ходять дистанційно, половина учнів ходять на навчання в заклад. Це приблизно триста п'ятдесят учнів. Ну і в разі виникнення ось такої ситуації, як сьогодні сталося, звичайно, що ми маємо забезпечувати оті безпечні, комфортні, максимально комфортні умови, безпечні умови для дітей, щоб вони перебували тут.
Перші дні, коли розпочиналася війна і були тривоги, діти були дуже сильно схвильовані, вони були розгублені, не знали, що робити. У них зразу розпочиналася паніка, вони не знали, куди бігти, був хаос, метушня. Саме головне це було <clears throat> поведінка вчителя, що вчитель сам був спокійний, не тривожився, заспокоював дітей, казав їм без паніки, спокійно, беремо тривожні рюкзачки, в нас в кожній дитині є тривожний рюкзак. Там є водичка, продукти харчування, вони постійно міняються батьками.
Ми е, беремо туди печиво, батончики, що, щоб могло, можна було перекусити, і воду, щоб можна, якщо захоче, захотіли попити. Ми запас, беремо запасну воду деко, деколи, щоб якщо вода кінчиться, то ще раз взяти і запити.
І ще та ми можемо покласти книжечку і іграшки, що і якийсь там блокнотик, ручку, олівець, щоб нам не було скучно.
У нас є для кожного класу своє місце, діти зразу сідають, ну і займаються своїми справами, хто читає, хто малює, хто грає ігри.
Ми живемо в такий час, коли в нас тривога, ми з маленькими дітками опускаємося в сховище, і щоб зняти з них стрес, ми їм даруємо все наше тепло і нашу ласку. Я своїми дітками, в мене дітки другого класу, ми проводимо фізичні вправи, граємо ігри, заспокоюємо дітей. І ми побачили, що за цей період війни діти, коли опускаються в сховище, зараз вони не відчувають цього стресу і що є навіть війна. Ми їм створюємо всі комфортні умови почувати себе дуже добре.
Це протирадіаційне сховище, яке Було здане ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. На сьогоднішній день ми його упорядкували. Це робота колективу, це допомога батьків по можливості. Забезпечені вентиляцією, забезпечені питною водою, умивальники, туалети, сидіння. Ми постійно удосконалюємось, воно не закінчене. Перебування у сховищі відбувається після сигналу повітряна тривога, яка автоматично у нас у закладі сигнал подається, три дзвінки, і вироблений, власне, алгоритм, хто що має робити.
Перші рази, коли ми спускалися у сховище, було трошечки складно, неорганізовано. Зараз діти вже знають кожен крок, що вони мають з собою взяти, куди вони мають йти, де знаходиться їхнє місце. При кожній можливості, на кожній виховній годині і, і в різних хвилинках, коли ми маємо спілкуватись, ми нагадуємо, що вони мають робити удома, як вони мають діяти вдома, куди вони можуть вдома сховатись, якщо в них поблизу немає сховища, як вони діють на уроці. Ми повторюємо мінну безпеку, повторюємо правила. Зараз наше сховище, ну, воно є комфортне, тут тепло, тут хороша витяжка, вони вже навчилися, як себе поводити чи шуміти. Правда, дуже складно, коли воно довше години, або коли так, як було в понеділок, що ми тричі спускалися, то це фізично важко і морально, але діти пристосовуються, знаходять собі якісь ігри, спілкуються, навіть вірші здають при можливості у сховищі.
Я вважаю, що повітряна тривога, коли ми спускаємося у підвал, це не дуже-дуже добре, тому що я пропускаю, ми всі пропускаємо теми, всі навчальні процеси, ми знаємо набагато меншу частину того, що написано в програмі.
Так.
Але є свої плюси.
Так, можна просачкувати, е, не так може втомитися. Та, ну,
Відпочити та поїсти можна.
так.
У нас почалася тривога, коли була біологія. Е, Дуже цікава тема про, про що це було? Е, Про суцвіття е, квіток. І зараз, ну, не дуже, звісно, в підвалі сидіти, це буде дуже довго і мучно, потім виходиш, е, і таке якесь перечуття, що ти, що, що ти давно, типу, тут сидиш і, ну, давно воздуху не бачив, давно цього світу не бачив, таке якесь перечуття.
У нас забезпечено медичною аптечкою, яка знаходиться в приміщенні сховища. Все необхідне, щоб надати першу домедичну допомогу. Загалом це діти буває, можуть трошки перехвилюватися, а так нічого, ну, не було. Це повинен бути кровозупинний жгут, повинні бути бинти, повинні бути нашатир. Також повинні бути десь засоби, це йод, перекись.
Е, Ну і е, препарати е, знеболюючі. Ми проводимо е, заняття по першій е, домедичній допомозі з дев'ятими класами, також з десятими проводимо е, і одинадцятими, щоб, е, якщо щось трапляється, вони також могли надати домедичну допомогу. Можливо, навіть допомогти е, мені, як е, медпрацівнику.
Під час повітряної тривоги забирати дітей із закладу забороняється. Якщо взяти е, здоровий глузд, де безпечніше – у сховищі чи на вулиці, де літають ракети? Ми бачили ракети, над Полонним також пролітали ракети. Е, яка ракета, куди вона полетить, звичайно, що е, ніхто не може сказати.
Коли ми жили в Херсоні, е, у нас лунала сирена, летіли ракети. Ми йшли в підвал, в підвал, надіялись на те, щоб ну, не попало в наш дом і нічого не розбило. Там дуже було багато русських, і вони забирали дома, там вони морально дуже, ну, наїжджали там, забирали магазини. Ну, в місті Полонному е, набагато краще, чим сидіти на дистанціонці в Херсонській області. Е, тут мене добре восприйняли і мені тут дуже подобається.
Спочатку найбільшою проблемою в ліцеї було те, це відсутність вентиляції. Як таких вікон в сховищі немає. Вентиляція, яка була ще побудована в вісімдесят третьому році, звичайно, що вона прийшла в негодність, і її, власне, демонтували ще років десять тому назад. Ну і з початком навчального року, все-таки, дякуючи спонсорам батьків, це Павлійчук і Цабун, ми облаштували вентиляцію, яка зараз прекрасно справляється в сховищі, свіже повітря, опалення, також тут тепло, комфортно. Аварійне освітлення, яке в разі, коли у нас був випадок, коли декілька годин ми сиділи без світла, а аварійне освітлення нас забезпечує, тобто ми можемо тут перебувати до, ну, одну добу. Але є проблема, наприклад, робота вентиляції. Вентиляція без генератора не може працювати, тому що потрібна велика кількість енергії. Ну і дана вентиляція, якщо говорити, генератор, наявні генератори, які можна купити, звичайно, що дуже малої потужності. Потужності, ну, і, звичайно, що заклад шукає кошти, в тому числі і гранти. Коли ви написали прохання, не прохання, а намагалися виграти грант, звичайно, що конкуренція дуже велика, і генератор на тих десять кіловат це коштує дуже дорого і спонсорські допомоги. Але ми шукаємо, шукаємо.
Я думаю, що разом із батьківським колективом, разом із учительським колективом, ну і, звичайно, адміністрацією Полонської міської ради і відділу освіти ми знайдемо спосіб вийти із цього складного становища. Перебування дітей в сховищі, звичайно, що це тривога для батьків. Звичайно, це переживання також і для вчителів. Але ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в Україну. Все буде добре. Слава Україні!
Для Збройних сил України я побажала здоров'я, менше травм. Для дітей я побажала, щоб вони були в безпеці, щоб не було панічних тривог, щоб вони були впевнені в Збройних силах України.
Е, щастя, здоров'я, щоб е, трималися.
Щоб були крепкі, здорові. Да.
Е, будемо гроші скидати, малюнки малюємо.
Одягали, одя- одягались тепло, щоб ще.
Е, З С У тримайтеся, слава Україні!
Я бажаю перемоги всій нашій Україні.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.